В той час, коли на Сході майже кожного дня гинуть наші захисники, деякі вітчизняні бізнесмени заробляють гроші по обидва боки барикад одночасно. І декому з них до певної міри це вдається. Робиться це свідомо, як державна зрада, або совість повністю замінила гроші, або щось інше, слідство покаже. Показово, що за цим випадком, як і за іншими подібними, вже почали лунати стандартні заяви щодо наїзду СБУ на бізнес. Ми до цього вже звикли, але нам важлива і ваша підтримка, шановні журналісти і глядачі. Про що йдеться? Співробітниками Служби безпеки України в рамках роботи за кримінальним провадженням, зареєстрованим за статтею 359 Кримінального кодексу України, проведено комплекс слідчо-розшукових дій, в тому числі обшуки в офісних приміщеннях ТОВ НВФ «Ю Алекс Дизайн ЛТД» та місцями проживання окремих керівників цієї комерційної структури. Необхідно зазначити, що зазначене товариство спеціалізується на виготовленні та реалізації технічних засобів для встановлення місцезнаходження громадян за допомогою певних спеціальних технічних засобів, скажімо так. А також спеціалізується на виготовленні спеціальних комплексів для прихованої реєстрації аудіо та відеоінформації, тобто для прихованої відеозйомки, фотозйомки і зйому аудіоінформації. Підставою для проведення обшуків стали дані щодо проведення окремими фахівцями цієї комерційної структури заходів, направлених на сприяння діяльності співробітникам так званої МВД ЛНР у проведенні оперативно-технічних заходів на території проведення АТО. Ця інформація знайшла своє підтвердження. Під час обшуків на комп'ютерах співробітників фірми було виявлено переписку з представником ЛНР та підтверджено факт надання програмного забезпечення тій стороні. Зазначене дозволяє представникам ЛНР і далі використовувати ці спеціальні засоби проти українських військових, правоохоронців та волонтерів. Складно оцінити або підрахувати, скількох українських учасників спротиву на непідконтрольній території було виявлено та затримано за допомогою цього обладнання і цього програмного забезпечення, яке було передано так званій народній міліції ЛНР представниками цієї фірми. Я думаю, що слідство на це питання, скоріше всього, відповіді не надасть. Скоріше всього, слідство розбереться в тому, скільки комплексів моніторингу було передано тій стороні, скільки разів оновлювалося програмне забезпечення, які за це отримані кошти.
Встановлено, що порушення ліцензійних умов виготовлення СТЗ здійснювалося за адресою та в приміщеннях, які не являлись і не заявлялися до провадження такої діяльності. Зазначене дозволило товариству уникнути контролю з боку перевіряючих органів, не обліковувати виготовлені СТЗ та здійснювати їх реалізацію підприємствам і організаціям, які не мають права використовувати такі засоби. Ви розумієте, куди йшла ця техніка? Вона йшла в приватні охоронні структури, потужним бізнес-групам, які мають свої підрозділи розвідки, контррозвідки, як ми кажемо, наружки, для того, щоб проводити роботу, яка заборонена законом, оскільки це є оперативно-розшукова діяльність і повний перелік тих суб'єктів, хто може займатися оперативно-розшуковою діяльністю, зазначений саме у цьому законі. Також керівництвом фірми організовано виготовлення та реалізація технічних засобів з ознаками належності до спеціальних технічних засобів, які взагалі не декларувались перед органом ліцензування та, відповідно, не оцінювались на предмет віднесення до СТЗ, що також дозволило реалізовувати такі засоби всупереч чинному законодавству України, знову ж таки не суб'єктом оперативно-розшукової діяльності. Загалом під час обшуків вилучено 141 виріб СТЗ, які були виготовлені неофіційно, тобто поза ліцензійною діяльністю, та не обліковані в відповідних документах. Крім цього, виявлено та вилучено велику кількість готових комплектуючих для виготовлення подібних СТЗ протягом найближчого часу. Крім цього, виявлено та вилучено близько 200 тисяч доларів США, походження яких під час обшуку представникам комерційної структури пояснити не вдалося, не надали вони пояснення. Триває досудове слідство у рамках зазначеного кримінального провадження. На даний час вирішується питання щодо перекваліфікації дій службових осіб компанії щодо сприяння діяльності терористичної організації, тобто стаття 258 із значком 3 Кримінального кодексу України, за якою передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін до 15 років.